Топ-7 пасток, на які попадаються кожен українець, котрий живе в Німеччині. Давай так, ти слухай уважно, підпишись на мене, не забудь поставити зберігайку, вподобайку і ділися з друзями, і зберігай, будь ласка, цей пост. Поїхали. Перша помилка, котру роблять всі українці, котрі приїхали сюди, вони не звертають увагу на ті листи, котрі їм приходять. Вони їх розкривають, так, трошечки продивились, не читаючи, і відкладають в сторону. Так, не забувайте, що Німеччина – це бюрократична країна, тому заведіть собі якусь папочку. Ну, наприклад, хай вона буде ось така. Звичайна, красива біла папка. І туди ми складаємо всі папірці, котрі до нас приходять. Мало того, всі чеки ми теж зберігаємо, тому що гарантія в Німеччині – це 2 роки, а чеки ти можеш зберігати і до 10 років також. Наступна помилка, котру роблять наші українці, коли приїжджають в Німеччину, заключається в тому, що ми неуважно слухаємо, що нам говорять. Ну, це ж проблема, звісно ж, в мові. Мовний бар'єр, він завжди буде. Для того, щоб ти його швидше подолав, в мене є дуже класна школа, онлайн-школа Баварії, де можна вивчати курси німецької мови від А1-2 до С1 абсолютно безкоштовно. Мало того, вони потім ще тобі дадуть сертифікат учасника. Якщо тобі потрібні такі курси, пиши мені слово «школа», і я тобі це так само висилаю безкоштовно, посилання на цю школу. Наступне – це те, що ми думаємо, що все розсосеться саме по собі. А це зовсім не так. Наприклад, ти написав листа в міграційну службу і сидиш, чекаєш, а вже пройшов місяць, два, три, чотири. Чого ти чекаєш? В Ausländerbehörde є рівно 12 тижнів надати тобі офіційну відповідь. Ці 12 тижнів пройшли, оскаржитися і написати Untätigkeitsklage. І тоді вони, повір мені, дуже швиденько починають працювати. Форма цієї заяви на Untätigkeitsklage у мене також є. Треба, пиши АБ, я тобі її буду висилати. Третя помилка, котру роблять українці, і це, звісно ж, помилка, що ми не вміємо спілкуватися з джоб-центром. Джоб-центр нас настільки залякав, ви будете позбавлені виплат, що виплати будуть скорочені, що на вас можуть навіть подати до суду, якщо ви там щось там скриваєте або щось ще. І ви настільки залякані, що ви боїтеся просити курси, що ви боїтеся просити курси підвищення кваліфікації, повтор інших курсів або те, що потрібно вам, той самий Ausbildung. Не бійтеся цього робити, ви не раби.
Ідіть і просіть, скажіть джоб-центру: так, ось мої плани на майбутнє, ось мій мотиваційний лист. Будь ласка, зробіть для мене це, а я взамін для вас піду на PaniJob, ту роботу, на котру ви мені пропонуєте, але я піду туди на 10-12 годин. Це працює. Треба мотиваційний лист, пиши мені таки знову, в мене він є розроблений під кожну категорію. П'ята помилка. П'ята помилка і така, да, ловушечка, це житло і це садочки. Все роби заздалегідь. Народилась дитина, запиши в садочок. Тільки зібрався кудись переїжджати, шукай житло. Пиши резюме на це житло. Правда, тебе будуть так само оцінювати. Не бійся це робити. Як шукати правильну квартиру? У мене так само є невеличкий гайд. Пиши, якщо тобі це треба, пиши слово «квартира». Шоста помилка – це вигорання. Правда ж, емоційне вигорання. У мене щось не виходить, я не здав B1, от у мене там вже курси підвищення кваліфікації, мені також не світить, джоб-центр відмовляє у всьому, і т.д. і т.п. Так приходь на наші ефіри, вас дуже багато приходить. У всіх дуже цікаві, дуже різні проблеми, але ми їх намагаємося вирішувати прямо в прямому ефірі. Наприклад, нещодавно нам у нас в прямому ефірі вдалося знайти працю декільком людям, і це було дуже круто. Приєднуйся, запрошую, коли це ефіри відбуваються, є у мене в сторіс. Ну і сьоме, ти не один. Ми з тобою. Ми вже пройшли цей шлях ще у 2014 році. І тому ми знаємо, як можна тебе направити і підштовхнути до дійсно цікавих дій. Не бійся, просто дій і залишайся з нами. Твоя PaniJob.